Друзі, вітаю! На території Російської Федерації в Республіці Башкортостан відбуваються масові протести. Тисячі людей вийшли на мітинги через те, що посадили місцевого активіста. Ну, на нього заяву написав губернатор, ставленик Путіна. Давайте розберемося, наскільки ці протести можуть бути активними, наскільки вони можуть вплинути загалом на ситуацію в Росії. Ну, от, розберемо все по поличках, але спершу підпишіться на канал для того, щоб ми з вами разом витискали російських агентів та російські наративи з українського Ютубу і доносили правду без олігархів і без тиску зі сторони політичних партій. Власне, главі Республіки Башкортостану не сподобалась промова активіста башкирською мовою, в якій він нібито негативно оцінив групи осіб і жителів Кавказу, Середньої Азії та вірмен. У Башкортостані, який є республікою РФ, але тут теж дуже важливо сказати, що Башкортостан відомий в тому числі в народі, як і Башкірія по російській назві, хоча насправді географія його розміщення слово «стан» сприймає більше, тому що стан – це значення держава, і башкіри, які мають свою державу, називаються Башкортостаном. Так от, вони ще в радянський час, зрозуміло, що були завойовані в якийсь момент Російською Федерацією, хитрощами схожими, <laughs> якими і ми попадали в цю клоаку народів, були затягнуті, десь їм обіцяли автономію, десь їм обіцяли незалежність, в кінці це завершилось тотальним поневоленням і колонізацією. Так от, навіть в радянські часи Башкортостан був автономією і в 90-х уже отримав статус Республіки Радянського Союзу. Більше того, зараз в російській конституції він записаний як республіка в значенні держава, тобто має всі атрибути, має дві мови – російську і башкирську, але є проблема. Росіяни трактують, да, ви записані як держава, але є нюанси. І от бо республіка в складі федерації, це означає, що всі республіки рівні, значить, ви не можете бути незалежними, але ви повинні підкорюватися Москві та Кремлю. Так от, це щоб теж ви розуміли правовий статус, який насправді тримається, як пише російська влада, на незрозумілостях. Там все сложно, туда не надо лезть, там все вот очень неоднозначно, есть как есть, і пусть будь как будет. Але ж всі розуміють, що Башкортостан – це одна з республік, де добувають нафту, башнефть, за яку було так багато проблем, кровопролиття серед російських еліт, хто ж буде контролювати лакомий шматочок.
Ну і, власне, зараз там відбуваються протести. Губернатор – це путінська підстилка. От, ну, а активіст – людина, яка виступала за, ну, скажімо так, внутрішні політичні процеси. Не можна сказати, що грубо він йшов з прапором незалежності, але він проти незаконного видобутку золота, проти безпреділу кремлівських чиновників і багато ось таких схожих речей, власне, вони проводили в себе в республіці. І, власне, Баймацький райсуд ухвалив вирок місцевому активісту, екс-главі забороненої в Росії організації «Башкорт», а це, типу, місцева така, ну, якщо не повстанська організація, то достатньо активна, прополітична, яка підтримує вже незалежний Башкортостан. Власне, Фаїлю Алсинову вони оголосили вирок. Після цього в Башкирії почалися масові протести та сутички із силовиками. Повідомлялося про перебої з інтернетом. Ну, як завжди, Телеграм лягає, путінська ще одна підстилка, як цей губернатор. Одразу телефонну версію відключають, інтернет відключають, щоб не було комунікації. Так от ми росіянам скажемо, хто буде з ними говорити, передайте. В Гонконзі, коли виключали інтернет, є телефонні додатки, які можуть передавати повідомлення через Bluetooth. Тому не обов'язково мати інтернет, щоб контролювати масові протести та мітинги. У мережі публікують кадри протистояння з силовиками, а також з'явилось відео із закликом мешканців Башкортостану, які воюють в Україні, повертатися на свою батьківщину. Щоб вони, власне, не воювали проти України. Вирок Фаїлю Алсинову винесли за статтею про розпалювання ненависті чи ворожнечі. Його засудили на 4 роки колонії загального режиму. Свою провину активіст не визнає. Справу відкрили ще в квітні минулого року на прохання глави республіки Радія Хабірова, який вимагав притягти активіста до відповідальності за звинуваченням у розпалюванні міжнаціональної ворожнечі, закликами до антидержавних виступів та до здійснення екстремістської діяльності. Ну, типовий путінський набір, який вони зазвичай намагаються впарювати кожному і всім, хто їм не подобається, якого, власне, хочуть засудити. Власне, за версією слідства, на сході громадян у селі Ішмурзіне, яке відбулося, власне, ще в 23-му році, в квітні, Алсинов виступив з промовою башкирською мовою, що містить висловлення, в яких негативно оцінюються групи осіб, жителі Кавказу, Середньої Азії і так далі, а також приниження їхньої людської гідності. Алсинов назвав звернення Хабірова доносом. Своєю чергою адвокат активіста заявив, що звинувачення ґрунтувалося на тому, що Алсинов вжив вираз «арахалик». Буквально це перекладається як «чорний народ». Однак у сучасних тюркських мовах використовується для позначення простих людей і простого народу.
Фаїль Алсинов відомий в Башкортостані як учасник протестів за збереження гори Куштау. Її, власне, хотіли віддати під розробку башкирської содової компанії. Проте активістам вдалося досягти статусу пам'ятника природи власне, для республіки. Окрім вироку Алсинова, суд виніс кілька ухвал головної адміністрації Баймакського району за відсутність профілактичної роботи органу місцевого самоврядування у протидії екстремістській діяльності. Також визначення отримав голова ОМВС Росії у Байманському районі для вжиття належних заходів реагування та проведення профілактичної роботи з нанесенням з метою недопущення протизаконних дій. Одним словом, Росія в своєму типовому стилі виносить всім догани, всіх переслідує, всім підозри. І 17 січня, одразу після проголошення вироку Алсинову, у Башкортостані почалися масові протести, які, власне, ми спостерігаємо зараз. Відео, де поліція намагається їх затримати, розігнати, вони поліцію обкидують сніжками. Ну, для початку непогано. От, і за даними російських телеграм-каналів, перед будинком суду, як 2 дні тому, зібрались сотні людей. Вони скандують «Фаїль, свободу, своїх не здаємо». Повідомляється про затримання та побиття. Згідно з російських ЗМІ, силовики застосували проти протестувальників світлошумові гранати. До суду приїхали кілька машин швидкої допомоги, як мінімум 20 учасників протесту довелось надавати допомогу. Російська поліція дійсно веде себе дуже активно, сльозоточивий газ, дубинки, дуже багато зброї. За даними телеграм-каналів, внаслідок сутичок щонайменше один активіст постраждав. Силовики розбили йому голову палицею. Щоправда, повідомляється, що інцидент не набув широкого розголосу відразу, адже на момент його поранення не було інтернету і, власне, це не рознесли по російських ЗМІ. Ну, Путін знову блокує інтернет. Повідомляється, що після затримання кількох протестувальників силовики розпочали переговори. Учасники протесту пропонували відійти від будівлі суду, за це обіцяли звільнити затриманих. Перед переговорами протестувальники вирішили спробувати відтіснити один із заслонів силовиків. Поліцейським вдалося відсунутись на кілька метрів. Так, силовики своєю чергою перекрили всі входи до будівлі, одним словом, тримають будівлю. Соратники активіста оголосили, що заблоковують дороги в Башкортостані, якими до Баймака їдуть силовики, і не дадуть вивести Алсинова до колонії. Поліція Башкортостану порушила кримінальну справу за статтею про масові заворушення стосовно учасників протестної акції біля суду Баймаку. Про це повідомляють, власне, башкортостанські ЗМІ, ну і повідомляють російські ЗМІ.
Дуже багато, власне, населення підходить. Зараз побачимо, чи зможуть вони простояти вечір, чи зможуть вони протриматись ніч. От. І, власне, тут дуже важливий виклик, бо, наприклад, британські і політики, і, скажімо, працівники <laughs> деяких служб попереджали кілька місяців тому, що Башкортостан може стати новим Дагестаном, новою гарячою точкою протистояння населення проти кремлівських окупаційних сил. Що робив цей хлопець? Ми зараз пройшли всю фабулу. Що він робив для розуміння? Він виступав проти вивезення ресурсу дешевої сировини з його країни. Він виступав проти того, що країна стала сировинним придатком. І він тут зберігав гору, тут золотокопальню, тут зберігав, власне, видобуток нафти, десь намагався боротися. Зрозуміло, що Путін, який висасує всю енергію з Кремлем по всіх республіках, в яких знаходиться, в свого часу це робив Радянський Союз і в Україні. Ну от вони таких активістів хочуть просто ламати через коліно. Але я нагадаю, що Путін входить в виборчу кампанію. І ось такі мітинги, які насправді справа ж тягнеться з квітня 23-го цей виступ, зараз почалися протести. Так от, такі протести можуть зіграти на руку демократичним силам. Ні, не в Росії, нам. Вони можуть нам допомогти створити певні коливання. Так, ми не будемо плекати надій, що башкіри скинуть Путіна і Україна заживе щасливо і багато. Ні. Але це перші такі сутички. Ми того року намагались качати Дагестан. Безуспішно, погоджуюсь. Десь намагались качати Ічкерію. Ще менш успішно. Але якщо ми не будемо пробувати, нічого не буде. Тому зараз треба допомагати цим людям, відправляти допомогу з різних сторін. Потрібно нагнітати ситуацію всередині Росії і максимально ті ресурси, які в нас там є, а там є певні ресурси, в тому числі інформаційні, і медійні, і багато інше, ми повинні використовувати для того, щоб почало підгорати в Путіна, щоб почалася реальна боротьба за реальну незалежність. Бо, нагадаю, вони записані як республіка, не як автономія, вони республіка, вони можуть бути незалежними. Акти документів ще там старої окупації, вони не є однозначними. Росія їх кидала не один раз. Вони мають всі права бути незалежними. Так як Ічкерія, так як Дагестан, там уже є зріла державність. Ця зріла державність може перетворитися в повну незалежність. Цим країнам треба допомогти. Маятник треба качнути. Бо вибори Путіна – це дуже тонка історія. Він найбільш хрупкий і він найбільш залежний. От, і Він зараз розуміє, що такі протести можуть завадити легко переобратися. Росія програла в Першій світовій війні, тому що почалися масові коливання, почалися масові протести, почалися історії, коли держава не змогла втримати державний апарат. Ось зараз нам потрібно на цьому нафтовому танкері почати розкачувати нафту, щоб цей танкер було перекинуто. Вибори треба зривати всюди, і на території Росії, і на тимчасово окупованих територіях, тому що насправді, як це Путін на наших територіях проводить свої вибори? Хто він там такий? Перше. Друге, наші люди теж повинні розуміти, що на ці вибори йти не треба і заборонено. По-перше, для чоловіків це буде небезпечно, тому що це буде перша фіксація і, можлива мобілізація одразу в російські війська. І воювати доведеться проти своїх. Друге, це якраз таки легітимізація путінських виборів на нашій території. Третє, це тотальний сепаратизм. Якщо ви йдете на вибори і підігруєте окупантам, ви допомагаєте ним окупувати цю територію. І ось це виклики для наших людей. Ці вибори там точно треба зірвати. Так само, як і треба зірвати в цілому вибори Путіна. Ось цю хрупкість його становища треба просто змити протестами. Ні не москвичів і не жителів Петербурга, які кинули і Україну, і Європу, коли не вийшли на мітинги, коли ми їх просили. Але республіки, які мають можливості для створення своєї незалежності, щоб це золото, ця нафта, ця сода залишалися, бокситів скільки, щоб все це залишалось там, у них, щоб вони були нормальною, процвітаючою державою. Да, вони можуть бути близькі до Китаю з часом, тому що там рядом Казахстан, там рядом є Китай, окей. Ми за це не переживаємо, хай будуть незалежні, живуть і процвітають. Так само хочемо і ми. Тому в будь-якому випадку за ситуацією слідкуємо, не переоцінюємо, не закидаємо, що ось вони за нас там виборють все. Ні, але всюди, де можемо допомогти, допомагаємо. Друзі, підпишіться на канал, а в коментарях напишіть, як гадаєте, до березня в Башкортостані вийде чи не вийде. Напишіть в коментарях, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!